Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Молитва на вигнання злого духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Могутня Царице Небесна і Владичице Ангелів, Ти, що отримала від Бога місію і силу, щоб стерти голову сатани, смиренно благаємо Тебе, накажи ангельським хорам переслідувати сатану, придушити його зухвалість і, борючись з ним скрізь, скинути його до пекла. Святі ангели і архангели, захистіть нас. Амінь. Могутня Царице Небесна і Владичице Ангелів, Ти, що отримала від Бога місію і силу, щоб стерти голову сатани, смиренно благаємо Тебе, накажи ангельським хорам переслідувати сатану, придушити його зухвалість і, борючись з ним скрізь, скинути його до пекла. Святі ангели і архангели, захистіть нас. Амінь. Могутня Царице Небесна і Владичице Ангелів, Ти, що отримала від Бога місію і силу, щоб стерти голову сатани, смиренно благаємо Тебе, накажи ангельським хорам переслідувати сатану, придушити його зухвалість і, борючись з ним скрізь, скинути його до пекла. Святі ангели і архангели, захистіть нас. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша Сила. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.